Слава Богу. Дуже останні слова мені сподобались. І петь імені Твоєму Всевишній. Слава Богу. Він достойний слави. Дуже приємно ще раз в вечірній час зібратися в домі молитви. І для чого? Для того, щоб нам щось навчитись і для слави нашого Господа. Я дякую Богу, що ми, я думаю, що всі ви вдячні, що ми маємо таку можливість прославляти нашого Господа. Ну і як обично, я не знаю, як ви, чи ми зазвичай приходимо сюди, я і про себе говорю. Зазвичай це теж непогано, тому що, але написано так, що не залишайте вашого зібрання. Але хочеться мені, і я вам цього бажаю, щоб щось взяти через пісню, через вірш, через проповідь, якесь слово для себе, щоб воно було позитивне в нашому житті. Тому що час такий нелегкий, нехай Бог благословить. Але для того, щоб щось взяти, то треба трошки зусилля додати. Тому що коли по привичці, ми вже так привикли, якби зібрання залишилось, закінчилось, пішов додому. Але щоб щось більше якби взяти, треба старатись і в нашому зібранні, щоб наближатися до нашого Господа. І я хочу відкрити Біблію. Дуже є файні такі позитивні місця, Старий Заповіт. І я люблю читати Старий Заповіт. І Новий, звісно, теж. І там є дуже важлива така постанова, яку це буде книга Ісуса Навина. Буквально прочитаю, 22 глава, буде 5 вірш. Ця постанова дуже була актуальна і для 2,5 племен. Це Рувимове, Гадове і половина Манасійного. І така постанова, такий якби закон, але він актуальний для нас зараз. Тільки дуже пильнуйте виконувати заповідь та закона, що наказав був вам Мойсей, раб Господній. І тут такі конкретні, конкретні слова. Любити Господа Бога вашого і ходити всіма Його дорогами, і додержувати Його заповіді, і линути до Нього, і служити Йому всім серцем та всією вашою душою. Дуже такі важливі слова. І про ці 2,5 племені дуже файна характеристика, Ісус Навин про них говорить, що вони Вони все виконували, що Ісус Навин говорив їм після Мойсея, коли вони виконували, Ісус Навин виконував те, що Бог йому говорив. І ці люди, ці 2,5 племені, вони дуже виконували. Вони сказали, що ми будемо все робити те, що ти скажеш. І за них дуже така файна характеристика. І в віршах 1, 2, 3 вони отримали землю на цій стороні Йордану. Ви знаєте, що тих 9,5 племен, вони, яким Бог сказав, вони на другу сторону річки пішли і там одержали свої землі. І коли вони одержали цих 2,5 племені свою землю, ці племена допомагали їм. Вони думали, що це вже кінець, вони залишаться на цій землі і будуть жити, і далі вже те, що вони хотіли, вони все мають. Але Ісус Навин сказав, ні, так не буде, давайте ми зробимо так. Вони допомагали нам, тобто завойовувати цю землю, тобто одержувати те, що ми хочемо. Ми не можемо так зробити. Ми маємо допомогти їм, і тоді тільки, коли вони одержать те, що Бог заповідав, тоді ми можемо залишити це служіння. І вони так і зробили. Ви допомагали їм, і коли вони одержали все те, що хотіли, цих 9 племен, ці 2,5 племені, вони повернулись назад. І про що тут я хочу підмітити, якби таку, і це вже якби був кінець, і тоді Ісус Навин сказав, що ви можете вже жити і працювати. Тобто, завжди треба те, що ми почали, треба закінчувати до кінця. Любу роботу, яку ми робимо, яку працю, в духовній праці я маю в виду, та так же і в фізичній, напевно, хто має бізнес, і якщо хтось халтурить, то <laughs> бувають проблеми. А особливо, коли ми духовну працю якусь ведемо, є закінчення, і тоді ми переходимо, як кажуть, в другий статус. Тому що мені згадуються такі слова, прийде тоді тільки благословення. Пророк Осія говорить, вони будуть їсти, але не наситяться. Чому? Бо залишили служіння Господу. Це дуже погано, коли ми не до кінця щось робимо, не доробили, пішли далі. Вроді би, якби й добре, але кінечний результат він не такий. Яке б ми служіння не мали в церкві, велике, маленьке, середнє, в церкві служінь дуже багато, ми повинні його виконувати на 100%, і тоді Бог буде нас благословляти. Амінь. Амінь, слава Богу.
І тепер повернемося, що говорив Ісус Навин іменно в цих словах. Він говорив, що любити Господа – це та сама заповідь, яку ми повинні виконувати. Як нам зрозуміти, що показує нам, як ми любимо нашого Господа? Прийшли на зібрання, побули, служимо в хорі, проповідуємо, молодіжні зібрання. От як ви розумієте, як любити нашого Господа? Бо там ще друге, дуже таке, я теж так дивився на нього, на те слово, дуже мені сподобалось линути до нього. Ось, любити. Ну, але спочатку ми повернемось ще раз, як Ісус Навин, коли вони проводили ці війни, і що Бог говорив, Він дуже чітко все виконував. Хоча він дуже слухався Бога. Хоча були і проблеми, але потім, коли він пройшов, так сказати, цю школу, Ісус Навин, то вони, якби Бог дозволяв їм всякі цінності брати, але вони мали навчитися довіряти Богу в усьому. Тому що був момент, коли Ахав взяв цю одежу, було пораження всього народу, і Ісус Навин впав на своє лице і каже, що мені робити? І Бог сказав, встань, освятіться, і я покажу, хто це зробив. Тобто, і був дуже, дуже велике падіння було, і весь рід був знищений. І Ісус Навин, він дуже навчився правильно це робити і слухати Бога. Якщо Бог сказав, це да і амінь. І ми повинні так виконувати. І ми в своєму житті повинні розуміти так. Якщо нам щось сказано робити, чи в церкві, чи щось до кінця на 100% відповідати за своє служіння, яке ми робимо. Нехай Бог благословить. Тому що з гріхом дружити не можна. І Ісус нам давав цю настанову цим 2,5 племені не відходити від основної заповіді, любити і линути до Бога. Як це зрозуміти, линути до Бога? Я не знаю, як ви розумієте. Коли ми хочемо бути з Богом, тобто ближче, близько з Богом, служити Богу чисто, з чистим серцем, з натхненням, ми повинні мати спільність з тим, кого ми любимо. І коли ми любимо нашого Бога, ми повинні мати спільність з нашим Богом. Ви пам'ятаєте, коли Ісус показав цей приклад, Він рано встав і пішов молитися. Це якби питання до нього, що Ісус Христос не мав сили? Він же Син Божий.
Тобто нам треба практикувати зранку мати особисту зустріч із Господом. Як кажуть, віч на віч зустрічатися з нашим Господом, служити Йому, славити Його і зайти, написано в така якби формула, а коли ти молишся, зайди в свою комірчину, закрий двері і помолись в тайні, і Отець, бачачи тайно, воздасть тобі явно. Це мати своє спілкування із Богом. Нехай Бог благословить кожного, щоб ми практикували це. Це в якійсь мірі належить до того, як стремитись, линути більше до Бога, щоб служити. Тобто мати більшу і більшу спільність із нашим Господом. Ви пам'ятаєте, як Давид говорив, що його душа зранку шукає Господа? Зранку. Тобто воно як і спати хочеться, і бодрствувати треба, але ми там говорили в неділю от встати. Можна встати в 8 годин, можна встати в 7:30. Ну, трошки тяжкувато, якби буває. Ось. Але коли встанеш в 7:30 і чуть-чуть вже є тебе час, ти можеш і прочитати, ти можеш і поспілкуватися з Богом. Ви знаєте, що коли Ісус Христос пішов на гору молитись, то Він взяв з собою учнів, і йому було тяжко, тому що була це духовна така велика боротьба. І вони заснули. Він один раз їх збудив, вони знов заснули. Це Ісус Христос просив, щоб вони в молитві допомагали йому. Але це був Син Божий, і він все одно, це дуже велика була така духовна боротьба, і він просив допомоги. І нехай Бог благословить, що коли маємо ми таке натхнення, маємо якесь відкриття, чи Бог нас пробуджує, ми повинні вставати. Да, хочеться спати, але треба встати і молитись. Коли тривога в серці, чи за дітей, чи за рідних, чи за близьких, нас Бог побуджує для цього. Нехай Бог благословить. Я пам'ятаю, коли я був молодий ще, і ми з братом їхали на машині, було дуже слизько. Хто пам'ятає модель «Жигуль» такий радянський 2107, це як «Мерседес». І дуже скоро їхали і попали на таку дорогу дуже слизьку. І ми перевернулися отак. Я не знаю, це просто... Але коли ми приїхали додому, батьки мої, це було час ночі, вони стояли на колінах і молилися до Господа і просили. Їх просто Бог пробудив. Нехай Бог благословить, щоб ми завжди були чуткими до голосу Божого. Коли нам щось тяжко, то треба вставати і молитись. Вертаємось до Ісуса Навина. Він ще звернув велику увагу на служіння.
Тут написано, що він говорить, і служити йому всім серцем, всім розумінням, всім натхненням. За служіння дуже сказано. Чи ми маємо всі служіння в церкві? Так. Я думаю, що кожен повинен мати служіння в церкві. Хтось скаже, ну я даю гроші, це моє служіння, але це не все. Нехай Бог благословить, і щоб ми до кожного служіння відносилися дуже серйозно, тому що це служіння перед Богом. Іменно служити, служити Господу. Тому що до Тіатирської церкви це було послання, написано так. Бог каже, знаю твої діла, знаю твою любов, знаю твою віру, твою терпеливість і служіння. Дуже важливий такий, можна сказати, я роблю наголос на служіння. Коли ми служимо нашому Господу, нехай Бог благословить, щоб більш давав нам сили, натхнення, щоб ми передавали нашим дітям, нашим близьким, нашим рідним. Хочеться звернутися трошки до молоді. Мені подобається брат Алекс, коли тут проповідує, він кожен раз розказує, що от там трачка якогось зробив, хтось там його купляє, і він сказав про Бога. І ви думаєте, ну якби трошки так туди-сюди. Ні, воно наше діло засвідкувати, сказати і помолитись. І Бог далі робить свою роботу. Один чоловік отримав Євангелію, просто на дорозі йому дали цю Євангелію, і він прийшов додому, почав її читати, і йому не зрозуміло нічого. Він дуже був грамотний, все розумів, а Євангелію читає, не розуміє. Але получив, якби, каже, я получив так спокій в серці. Поняв, що це воно щось робить. Його прийшла така думка вийти в місто і там читати, може хтось підійде. Він вийшов в місто, почав читати. Просто Євангелію читає, зібралися люди, підійшли до нього, кажуть, о, добре, ти читаєш, да, Євангелію. І підходить, напевно, хтось із наших і каже, вітаю тебе, браток. Він каже, я не браток тобі. А, не поняв, чому? Ну, ти ж Біблію, Євангеліє читаєш. Так я просто получив, читаю. Ну, а ти щось розумієш, що там читаєш? Ну, не все, але я читаю. Ну, і цей брат сказав, що треба все-таки йти в церкву, щоб рости духовно, бути в церкві разом з народом, двигатись в цьому направленні, тому що, каже, написано, що ворота пекла не здолають. Що? Кого? Церкву. Окей. Він згодився, прийшов і став служити Господу з чистим серцем, віддав своє життя для Бога. Тобто наша задача сказати про Бога. І особливо молоді, ви можете сказати, ви можете помолитись, нехай вас Бог благословить.
Ну і на закінчення, я думаю, якраз хочу так, 4:28, але я дуже скоро закінчу. Такі ключові слова. Я думаю, що от того, що було сказано, там є і любити Господа, линути до Нього, і що? І служити всім серцем Йому. Амінь. Слава Богу. Помолимось.